Чергова серія бавовни сталася на Росії. Проти ночі на 23 липня українські дрони атакували залізничний вузол у Новочеркаську Ростовської області. Це одна із логістичних точок, якими користуються окупанти задля поповнення сил і засобів для фронту. З огляду на те, як горіло тепер це робити росіянам буде складніше. Окрім того, дрони Сил оборони атакували ще й будівлю Ростелекому та ГРЕС і так ускладнили роботу аеропортів Калуги та Нижнього Новгорода, що росіянам довелося вкотре оголошувати план «Ковьор».
Зокрема, сьогодні вночі от з'явилися перші кадри. Завжди приємно на них дивитися. Дрони атакували залізничний вузол у Новочеркаську Ростовської області. Напередодні в Ростові-на-Дону був колапс на залізниці, зупинялися і пасажирські перевезення, і військові. Ну і мед для вух були розповіді і крики росіян в аеропортах. От за офіційною інформацією їхньою, з 19 по 22 липня в аеропортах Московського регіону і Петербургу відміняли 517 рейсів, 75 тисяч пасажирів було затронуто, як вони сказали, затронула ситуація. Ну, ось так вони кажуть. Як такі удари, вони от з того, що я почала, не дають накопичувати сили і просуватися?
Ну, власне, якщо ми беремо удари по інфраструктурі, яка задіяна для здійснення агресії проти нашої держави, то кожен такий удар, він змушує, наприклад, перескладати логістику росіянам і, як мінімум, гальмує ті операції фронтові, які вони запланували на свою так звану літню осінню кампанію. Зокрема, наприклад, як нещодавно ми атакували аеропорт Міллерова, то він є також великим пусковим майданчиком для шахедів і для цих дронок обману Гербера. І він дещо масштабований і здатний за добу запускати від 60 до 90 дронів. Ну і так само тримати такі точки, як теж Міллерова, дуже важливо в тому ключі, що саме звідси злітає російська тактична авіація, яка тероризує лінію бойового зіткнення і межу державного кордону України керованими авіаційними бомбами. Якщо повертатися до теми аеропортів, то під вогнем за останній час були аеропорти в Іваново, Калугі, Пскові, Санкт-Петербургі, Тамбові. Ну і як мінімум зупинка на добу в трьох аеропортах в збитках складає від 300 до 500 тисяч доларів. Але тут важливий такий нюанс, що більше, знаєте, ми акцентуємося навіть не на економічних наслідках, ну і в принципі на питаннях справедливості, бо якщо наш повітряний простір закритий, то чому він має бути відкритий у росіян, а те, що ми змушуємо міжнародних гравців і авіакомпаній, які в тому числі проходять територію РФ транзитом, шукати нові маршрутки в обхід території, маршрути в обхід території Російської Федерації. Також я нагадую, що перекидання техніки, боєприпасів, особового складу з так званих дальньовосточних воєнних округів також здійснюється авіацією. Тому от, власне, сплутати логістику ворога щодо транспортних перевезень, а також нанести, ну, великий удар по іміджу Російської Федерації, ну, це, власне, те, чого ми досягаємо внаслідок таких ударів. Тому що Тривалість так званого плану «Ковьор», коли не працюють аеропорти, вона дійсно збільшується. Зокрема, в Домодєдово був поставлений рекорд, це близько 60 годин, Внуково десь близько 45 годин, 30 годин Домодєдова. Ну і все це, ну, врешті-решт, змушує і міжнародних партнерів, і громадян Російської Федерації, які люблять там відпочивати в теплих країнах, ну, м'яко кажучи, змінювати свої плани.